Соня. Вітаю на жабічому шабаші. Нарешті ми зібралися з Мар'яшичем. Мар'яша, привітайся. Тут така тема.
Привіт-привіт.
Така тема. Ми взагалі-то знімали ту гру, але то я не знаю, скільки днів тому то було. Але така сталася тема. У Мар'яшич зникло світло. І після цього все, я закрила матеріал, зйомку, і він десь в мене лежить. Я не знаю, я буду його піднімати чи ні. Ми тоді вперше-вперше проходили, але може я його ще покажу. Так, ну що, я буду, я не знаю, о, кого взяти? О, я візьму ту злу тітку. Слухай, вона така зла, вона прям мене репрезентує. Тим паче, скільки я воду зараз поставлю, люди, я так зараз кричати буду. Головне, щоб мама, знаєте, не прилетіла. Щоб не мама прилетіла, знаєте, а тапок в мою <laughs> сторону. Поїхали. То Chained Together, люди. Да-да-да, у нас тут сейви, тут все гаразд. То гра називається Chained Together. Ви бачите, ну, chain, ланцюг. Ми прив'язані ланцюгом. І це то як воно називається? Данте Аліг'єрі, його, як його? Літературний твір.
Богемна... Нет, нет, божественная комедия.
Богемна рапсодія, да-да-да. <laughs> Та-та-та, комедія.
Да.
У чому справа? Чого я про це говорю? Наша задача просто вилізти на небеса. Втікнути з пекла, пройти рівень нашого світу, ну, тобто людей, смертних, і після цього ми попадаємо у небеса. Тому, що ти втикаєш? Що ти втикаєш смішно?
Un momento, un momento, un momento.
У моменто... Ти ж розумієш, у нас час. Де? О,
Так, а у нас
пінали, пінали, пінали.
Oh, poor lost
лава?
Ні, у нас не лава.
souls. Do you want to escape the flames of hell?
Ні.
How fortunate, for I was growing bored. I've concocted a little game.
Я взагалі не знаю, що то за дядіч говорить.
If you're brave, you may try to reach paradise.
О, якщо ви хочете, ви можете дістати на небеса.
Not sure if you're capable, though. I eagerly await the falls at the very first hurdle.
Та що ти робиш? Що ти робиш?
Я нічого.
Ага. Зараз буде весело, зараз буде дуже смішно, тому що скільки ми то проходили! О, особливо рівень лав. Ну, ви вже <laughs> бачите, що таке.
Ой, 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 ой. <laughs>
Бразер, ти розумієш, я впаду зараз.
Не треба.
Дивіться, які краєвиди, то Мордор, то краса, то лава. Коротше, що?
Та давай пішли вже.
Що за... Секунду. Ми ніколи не проходили справа.
До речі, да, цього не було.
Ми ніколи... Бра!
Та все нормально, що ти оце от психуєш?
Що ти психаєш?
Все добре.
Нормально все. <laughs> Аміго!
Все хорошо, все хорошо.
Ти розумієш, я просто... У мене через те, що ще чутливість... О, прикольний дядя справа. У мене чутливість миші сильна, і мені не треба... Ну, мені не варто так прям... Не треба летіти!
Actually think you stand a chance of escaping from here?
Бразер, не лети! Бразер, не біжи!
I bet 10 souls you'll fall long before you catch
Що ти, чорт?
Купи собі коврика, ЄПСП.
even a glimpse of sunlight.
Килимок? Нащо мені килимок?
Stop this pointless chatter. You're supposed to be setting up the next challenge, as I
Бразер, no, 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 ти не будеш
Of
commanded.
пане.
course, my lord. My apologies. There, this is just too <laughs> Back to work I go.
My lord, поняла?
Угу.
Immediately.
Тобто, то диявол нам говорить то все. Типу, ви можете втекти з пекла, але я не впевнена, що ви тут зможете. Боже, я пам'ятаю, скільки я тут падала, то бідося.
Плюс, плюс.
<laughs> Боже, плюс-плюс. Канал плюс-плюс. Пішли.
Нормально. Раз.
Обережно, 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 обережно. О, хтось спалився.
Да, вообще прекрасно все прям.
Ова, поїхали. І зараз обережненько ми проліземо направо. Слухай, бразер, я зараз OBS-ку перевірю, тому що в мене тільки один монітор.
М.
Секунду, мені просто треба переключати екран на екран, туди, не на екран. Поняли, люди, поняли, поняли.
Мгм.
Раз, два, три, хоба! Ото команда робота і хоба! І, лети, лети!
Ти диви, як гарно.
Є, просто бачите, які професіонали, скільки ми то проходили, скільки ми то кричали. Ні, я маю випустити той перший матеріал, перші там 20, скільки хвилин у мене зайшло. Но знаєте, перші 20 хвилин вони зазвичай заходять файно. Але пігнали. Я думаю, що так, такий матеріал нам потрібен для різнобарв'я. Пам'ятаєш, куди нам? Секунду. Сі.
А, десь направо і прямо.
Да, я... Давай праворуч. Не поспішай! У-у-у. Мені аж прям ну, добре стало, знаєш, прокричати.
Ні-ні-ні, не підходить ні то, ні то, ні то.
Куди нам?
Мгм.
Все, добре. Почапали потрохи по кісточках своїх. Не питай. Я тебе дотягнув, братір, now! А, у мене питання, ми будемо...
О, я спасла нас.
Та ми і так не помремо. Питання, ми будемо використовувати save чи ні? Я сейвила гру.
М, давай, давай от зараз повернемося на ту точку, а потім вже без цього.
А як save... Секунду, ніяк. Що за R? А, ні, то 3, 2, 1, то для нас. А де сейви? Люди, вибачте, я не пам'ятаю. А, nearest save location. Та воно...
Ау. <chuckles>
Добре, добре, починаємо спочатку.
Кажуть професіонали. Ні, то біда, секунду. Ні, бразер, то біда. Ти розумієш, що якщо ми будемо падати там. Слухай, я той. А люди, виявляється, в нормальному режимі, напевно, в нормальному режимі то такого нема, тому що тут я не знаю.
Що ти делаешь?
Чесно, я не знайшла кнопки.
Ой-ой.
Бо раніше, коли ми проходили, у нас було, типу, завантажитися у там, чи то збереження, чи save point. Я вже не пам'ятаю. Коротше, спочатку окей, спочатку нам не є проблема. Але просто розумійте, то як Getting Over It with Bennett Foddy. Там, де нема збереження, ти мучаєшся, ти плачеш, ти вже ненавидиш цю гру, у тебе зламані нігті, руки, клавіатура, миша, все на світі, твоє життя, твоя доля, ви поняли. Тобто там біда, тут нема збереження. Ай, не роби того! Не треба. Я реально, слухай, я реально думала, що я впаду. Ти так не роби, знаєш, щоб в мене параної не було. Бо реально страшно, розумієш?
Хочу.
Тобі там тягать. Ідемо. Тільки не лети, тільки не лети, тільки не лети. Ні, не спідрань, так. Лоу.
Я налечу. Та все добре, ти що?
Ага, ще який ти що? Коротше, і тут, походу, у нормальному режимі такі на... Вау, як ми прикольно, знаєш, як танцюристи так ісполняють.
Ага. Пауки.
До речі. А ну-ка, давай, раз, два, три, хова! Бля.
Каліч. Раз, два, три, гола!
Вибачте.
Полетіли.
Я правильно... Чому nearest safe location то тут? Чо за бред?
Та того, що ми вниз упали.
Та не. Добре, я поставлю паузу і я збережу, то як його почну там, де ми там продвинемося назад. Так, люди, ми пройшли трішечки, ми вже пройшли той момент, тому що ми там ще встигли впасти, то да, було. І ми проходимо далі з того моменту, де ми збереглися, і я не хочу падати по тупості. Свої точно. Так, ще раз, куди нам? Ліворуч. Я хочу обережно.
А, свої точно, мої 50 на 50.
Ну, знаєш, як би я ображати ти хочеться. Бо ми два каліча, тому.
Да, правильно, правильно.
Знаєш, каліч, каліч. А-а-а! Вибачте.
Каліч.
<laughs> Каліч. Давай, давай, я... Чому ти не стала нормально, ти, блін, тітка? Що то було? Коротше, полізла, полізла, полізла по йоріках.
Раз, раз, раз.
О-о-о-о-о, стій, стій, я ніс почухаю, я ніс почухаю.
Стой, стоп, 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 стоп.
О, да.
Давай, давай, давай.
Так. Окей, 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 окей.
Що ти робиш?
Сюди!
Що ти робиш?
Давай, стрибай.
Що ти робиш?
Є!
You've climbed a ladder.
Unbelievable.
Але щоб ви розуміли, люди, там далі ще веселіше.
Feeling proud?
Подивіться наверх.
Climb.
Це тільки пекло, а ми дійшли до міста.
Carried away. This ladder leads only to a level you will
Маруся,
Да.
fail.
подивися, як ми повземо.
But indulge in my false beliefs.
Нормально, то синхронізація. В синхрон.
I relish giving false hope.
Ти пам'ятаєш це? Зараз біда буде. І ми не доходили ще до того.
А, да. Та чого біда?
Стій, стій, вниз, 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 вниз. Є, пішли, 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 пішли. Так, стій, стій, стій. Хай воно прийде, хай воно вдарить. Все, можна йти. Ух, є, є, є! Бо, oh my God. Знаєш, що я пригадала тут? У нас, я вам проспойлерю, зараз будуть бочки.
Oh my God.
То наші прям улюблені, то наші прям улюблені.
Ой, ні.
А, ще краще.
А, ні. Ой, фу, ой, фу, ой, фу.
Давай. Ладно.
Стрибай, стрибай!
Давай. Є! Є! Є!
Хорош, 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 брат.
Є! Є! Секунду, я не можу тебе підняти, ти занадто важка. Вилазиш?
Офигела?
Ні. Без приту! Тягай мене! Тягай! Секунду!
Вибач. Давай туда, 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 туда.
Can't respawn while...
Блин. Провтыкала. А, can't respawn даже.
Can't respawn while you're falling. Ні, то єдиний сейф.
Блин.
Який то normal mode? Поясніть, будь ласка, то не normal mode, то біда. То знову нам проходити спочатку. Я не хочу то Слухай, М'яшич. Може, я змотую ті моменти, коли ми ото біжимо.
М.
Знаєш, типу на 2х, 4х, то буде набагато смішніше, тому що, блін, то і трішки часу, і нормально буде.
Да. Еще знаешь голоси.
А вони будуть, так, да.
На 4х.
Вони так будуть. Да-да-да. Тягай мене! Пігнали, давай.
А что если это, помнишь какую-то песню из "Бурундуков"?
Якусь? Яких бурундуків?
Да, какую-то любую. Ну, вот эти вот Элвин и Бурундуки.
Хтось впав. А! Ні, я тільки пам'ятаю, коли вони всі разом чи то співали.
А всі разом то прекрасно, давай.
Можна. Знаєш, що я хочу? Я хочу soundpad.
Да.
Коли можна поміняти голос. А не на мікрофоні, а просто поміняти його.
А, да.
І говорити якимось іншим. Слухай! Слухай, а треба так!
Так це можна, так есть как раз таки это приложение, ну, можно скачать в интернете бесплатно.
А, Марія, я без паузи зараз.
Я в "ТикТоке" видела.
У мене далі запис просто йде.
А, excuse-moi.
Я що? Шкажу.
Excuse-moi.
Ото ти, конечно, чуть не нарвалася. Ти ото трішечки.
Та нормально, я тебе прошу.
Два каліча.
Ти що, офігела?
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 Сама офігела.
Ти офігела?
Ти?
Ти?
Ні, ти. О-оу, о-оу, о-оу. Тягай, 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 тягай мене, тягай, тягай, тягай.
Каліч, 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 каліч.
Давай, дякую, дякую.
Каліч, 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 каліч.
Там ти <laughs> Каліч, сам впав.
Раз, раз, раз. Нормально. Раз, раз, раз.
Раз, раз, раз. Це знаєш, як на якомусь радіо то перевіряти. На рації.
Угу.
Фух, я не вірю, я не вірю. Ми знову сюди повернулися і саме швидко. Ні, кістки. Я вже хочу вам, люди, місто показати. Воно реально прикольне. Особливо, коли ти їдеш на машинці тій з виделкою. Як воно?
О, да.
Так, не туди.
Трактор.
Ну, типу трактора.
Эскаватор.
Ну, та, ну. Ні, не ескаватор.
Чё? Русский эскаватор.
Добре.
Или не? Или да?
Коротше, подивимося, вже забув. Але там було прикольне завдання.
Ну, с ковшом.
Да? Ні, не з ковшом, там з виделками було.
Эскаватор.
Ладно, пігнали.
А, ты куда?
І на бік. І готово. Ти де?
Офигеть.
Ну да, треба швидко реагувати, знаєш, типу, підлаштуватися одразу. Бачиш, скільки людей падає? Прикол. Ну, знаєш, ми чогось падаємо, нам нормально. Слухай, а що, якщо ми впадемо? Що робиш? Що робиш? Якщо ми будемо падати з того, з неба, будемо падати, наче
А, да, ми повернемося сюди, до пекла.
Ні, ні, ні. Не сюди. Я про це, що ми будемо горіти. Сі, сі, сі.
А, ні.
If you're stuck, press nearest safe location.
Не будемо.
То біда, ми не будемо. Nearest safe location, то нас вниз знову телепортне, то бред. Ай, що ти мене ото? Що ти мене ото руку свою правою, мені неприємно.
<laughs>
Поїхали. Так, зібралися, поняла? Але то і до мене, тому що я можу і.
А, я зрозуміла як.
Дай хай середина, хай середина.
Раз, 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 раз.
Бля.
Лети, лети, туди, туди, туди. Ні.
Рано.